Скупий платить двічі. Саме ця народна мудрість перегукується з роботою дорожніх комунальних служб Тернополя. Цього року місцеві фахівці спочатку нанесли розмітку, а вже потім приступили до латання ям. І як результат, частину білої смуги потрібно знову ж таки оновлювати.
Людям приходиться і працювати із 5 години ранку, бо коли і працювати і в робочий час практично неможливо і за кількості автомашин. І жоден водій не звертає увагу на дорожні знаки, які виставлені, на конуса, і робить наїзд на свіжу фарбу, і чим розносить за колесами і фарбу по асфальту.
Ярослав Копча каже, що роботи по відновленню розмітки заплановані на найближчий час, проте коли саме дороги приведуть у порядок, невідомо.
Це, скажімо, от як на вулиці Вруській, і була нанесена на дорожня розмітка, і даний ремонт, який проведено, і він практично і в розмітки не знищив. Ну там частково. Після і проведення і цього ремонту буде відновлено. І в місцях, де асфальтобетон закрив наявну розмітку, дана розмітка буде відновлена.
Нагадаємо, що відповідно до інформації міської ради на капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів та пішохідної мережі у Тернополі з міського бюджету виділили більше 1 мільйона 350 тисяч гривень.